Сьогодні якраз ми маємо святковий евент, коли будемо відзначати 20-річчя спілки. Насправді вона була заснована у травні 2003 року у місті Фатімі. Це такий відомий дуже релігійний центр паломництва. З початку 2000-х років тут не було української громади. Тут було декілька українців, але вони не були організовані в українську громаду. На початку, хто нас почав організовувати, це були греко-католицькі священники, які приїхали з Бразилії і з України, але знали португальську мову, і їм легко було спілкуватися, допомагати українцям, і вони зорганізували перші парафії. Перша парафія була зорганізована, власне, у Лісабоні. Біля тих церковних парафій люди почали гуртуватися, вирішувати, що потрібно створювати організації. І так у 2003 році була заснована Спілка українців. Коли сталася помаранчева революція у 2004 році, власне, спілка перша організувала надзвичайно великий мітинг під посольством України. Тоді зібралося десь близько 10 тисяч українців. Один з таких найбільших наших заходів, яким ми завжди пишаємося, що нам це вдалося, це було те, що ми з 2006 року почали організовувати акції про донесення інформації про Голодомор в Україні. У 2007 році португальський парламент виніс рішення дуже важливе для нас, для України, для пам'яті, що Голодомор, власне, був геноцидом. Коли сталася Революція Гідності, очевидно, ми відразу ж в перший день ми були на вулиці, ми зібрали багато тисяч українців і відразу також почали масово пояснювати португальцям, що які є цінності, для чого українці вийшли на Майдан, за що їх побила тоді так жорстоко поліція студентів і чого хочуть українці. Багато з українців звідси з Португалії поїхало тоді на Майдан і навіть звідтам напряму давали репортажі для португальського, наприклад, телебачення, пояснюючи, про що йдеться. Це була дуже суттєва допомога. Після широкомасштабної війни на адресу нашої спілки прийшло понад 30 рішень міських рад, районних рад про те, що вони засуджують російську агресію і стараються нам допомагати. Ми стали центром інформації, скажімо так, для того, щоб подавати це для України.
Слава Україні! Thanks to everyone who comes every week to support Ukraine. Thank you, guys. Дякуємо всім, що приходять щотижня, щоб підтримати наш ланцюг на підтримку України, щоб нагадати всім, що війна в Україні триває.
Минулого року ще до вторгнення мітинги почали збирати Спілка українців Португалії, які бачили потребу в тому, щоб привертати увагу до факту, що дуже багато військ на кордоні з Україною, що вторгнення має статися. В перші 3 дні після 24 лютого було кілька акцій, так само організованих і співорганізованих Спілкою українців Португалії з іншими організаціями в Португалії. Ці акції були досить масованими. Багато людей пішли підтримати. Таким чином, фактично, з літа минулого року ми систематично проводимо ці акції. Щотижнево, в суботу, зазвичай наше місце – це на площі Росії. Щотижня ми тут. Як завжди, ми почнемо з хвилини мовчання.
I started coming here just because I passed by and saw it by chance. I do really support Ukraine, and I thought, oh, that's something that I can go and do. I've been coming for about a year doing that and met nice people like the woman who gave me this, and she's traveling back to Kyiv, so yeah, and I've learned to say Добрий день.
Ми виходимо і в любу погоду, і в дощ, і в вітер, і вон з маленькими, да? От, щоб підтримати наших українців, нашу армію і взагалі, щоб віддаємо свою частку того, що ми можемо, для спільної перемоги. І Україна переможе, все буде Україна.
Португалія нібито далеко знаходиться, але тут багато людей, багато місцевих, багато туристів. І ми нагадуємо людям, що війна ще не закінчилась. Тому що навіть буквально пару тижнів тому хтось іноземців підходив і казав, а що ж, війна ще є? Ну, тому що я не пам'ятаю, з якої вони були в країні, але в них вже немає цього на перших шпальтах новин. Тому я вважаю, що дуже важливо говорити, показувати і нагадувати. Нас підтримують, але якщо ми просто кудись подінемось, то всі подумають, ну якщо вам не треба, то нащо це нам?
Нас дуже добре прийняло португальське суспільство. Вони не знали на самих початках, вони навіть не знали, що є така Україна, розумієте, не знали, хто такі українці. Своєю відданою працею ми показали, що ми є нація, якої ми культури, які в нас традиції.
Нам дуже пощастило в Португалії. Португальці дуже підтримують українців. І під час акції ми це бачимо. Дуже багато людей, що проходять повз або долучаються до мітингу, або висловлюють підтримку. Іноді машини сигналять, автобуси сигналять, і тук-тук машинки також сигналять, висловлюють підтримку.
Португалія прийняла дуже велику кількість переміщених осіб, це 60 тисяч. Разом з нашою так званою старою громадою, старою діаспорою, це 90 тисяч. І зараз українці займають друге місце після Бразилії по кількості наших громадян тут.
O meu nome é José Inácio Faria, eu sou membro da Assembleia Municipal de Lisboa, pertenço ao Partido da Terra, já estive no Parlamento Europeu, já fui eurodeputado e durante a minha passagem pelo Parlamento Europeu defendi a posição ucraniana na cena internacional. Relativamente à pergunta que me fez sobre porque é que é importante a Ucrânia e porque é que é importante apoiarmos a Ucrânia, bom, está visto que a Ucrânia tem sido o garante da democracia e da liberdade no mundo ocidental. Eu refiro-me particularmente à Europa, nós pertencemos à Europa, a Ucrânia pertence à Europa, mas de facto tem feito uma paragem das forças invasoras imperialistas russas e, portanto, é todo importante que nós, países democráticos, países livres, países ocidentais, apoiemos o esforço da Ucrânia.
Chamo-me Luís Vidal, Luís António Ferreira Vidal, sou médico dentista, sou de Aveiro. Como médico dentista tive a oportunidade de conhecer, principalmente através do meu filho, também médico dentista, vários amigos médicos dentistas em Lviv. E é isso que nos levou a ter esta ligação tão forte. Para nós é quase a nossa família de Lviv. Foi de tal maneira a ligação tão forte que quando começou a guerra, durante algum tempo eu quase que não dormia, assistia a tudo e ainda hoje continuo pelo menos 1 a 2 horas a informar-me como é que está a situação na invasão de grande escala russa, a bárbara invasão que os russos estão a fazer sobre o país Ucrânia.
Коли українці приїхали в Португалію, вони відразу почалися ставитися до нас тепло. Вони зразу сприйняли нас, як будто би ми також португальці. Коли я прийшов в перший раз в португальську школу, в мене в першу ж секунду з'явилося багато друзів.
Вже після широкомасштабної війни, коли, власне, побачили ті жахи бомбардування українських міст, португальці відразу зрозуміли, що все те, що було сказано росіянами до того, про те, що вони хочуть там якось зберегти мир, що вони хочуть допомогти захистити російськомовних в Україні, чи інші тези, які вони говорили, що вони хочуть припинити розширення НАТО, ніби це все В один день було скасовано вся ця їхня дезінформація, і португальці просто масово почали допомагати українцям. Якщо так згадати, то вже через 2 дні після широкомасштабної війни ми провели велику акцію під резиденцією президента Португальської Республіки, і на ту акцію прийшло майже 10 тисяч людей, і більшість з них це були португальці, які відразу прийшли підтримувати Україну. Перші місяці телефони членів спілки чи ради спілки взагалі не змовкали ні вдень, ні вночі. Стільки було дзвінків, стільки було допомоги.
Em agosto passado visitei Lviv, visitei Kiev, fui também visitar Bucha, Irpin e Moshun. Moshun foi a cidade que talvez me tocou mais. Há uma história incrível assim mesmo que nos toca no fundo. Isso foi muito importante porque essas foram as partes um pouco mais tristes, mas eu gostei muito das pessoas. As pessoas são muito boas.
Португальці надають нам допомогу, в тому числі в військовій сфері, воєнна допомога надходить до нас, тобто вони приєдналися до танкової коаліції, надали нам 3 леопарди. Вони зараз є частиною так званої коаліції літаків F-16, тобто вони допомагають тренувати наших пілотів, вони надають гуманітарну допомогу. І в цілому ми отримуємо постійно листи, підтримку з боку португальського суспільства. Тобто, не дивлячись на те, що Росія використовує цей наратив про те, що люди втомилися від війни, цього ми не відчуваємо в Португалії.
E nós, portugueses, somos, eu posso considerar que somos um povo irmão dos ucranianos. Temos cá muitos ucranianos residentes em Portugal. Deixe-me dizer-lhe que a comunidade ucraniana em Portugal é muito bem-vinda, tem trabalhado extraordinariamente bem, tem-se integrado muito bem na sociedade portuguesa e, portanto, são nossos irmãos e, portanto, nós consideramos como sendo parte também de Portugal. Aliás, nessa perspectiva, consideramos em Portugal, temos considerado as forças políticas em geral, que a Ucrânia faz parte, as nossas fronteiras, as fronteiras portuguesas, são as fronteiras da Ucrânia, as fronteiras da Ucrânia também as nossas fronteiras. E, portanto, por tudo isto, e porque nós, já a Europa passou por momentos muito complicados na sua história e recente, de invasões de territórios ocupados, nós preservamos e nós sabemos bem o que é que representa a Ucrânia conseguir se libertar do jugo Imperialista russo. E, portanto, nós estamos cá, damos apoio. O Estado português tem desde o primeiro momento tem sido um grande apoiante da Ucrânia. Nós temos, seja recebendo refugiados, recebemos vários refugiados aqui em Portugal, mas também com apoio militar, apoio até económico à Ucrânia e à população ucraniana. E, portanto, o que eu tenho a dizer é que, de facto, a Ucrânia é tão importante para os ucranianos como é para todos nós que amamos a liberdade e amamos a democracia. Slava Ukraini!
У нас є плакати, які є колаборацією з українським художником Андрієм Єрмоленком завдяки організації роботи з Армією громад України. Це 15 причин, чому Україна має перемогти, за матеріалами одноіменної статті Тімоті Снайдера. Ці плакати верифіковані самим Тімоті Снайдером. Він заапрувив фактично дизайни цих плакатів, і ми їх почали застосовувати. Ну, вони є в багатьох містах, у нас, зокрема, вони теж є. На них так само є QR-код, який відсилає на саму статтю. Людина може прочитати повністю тези Тімоті Снайдера про чому Україна повинна перемогти.
Громада наша, Спілка українців Португалії, дуже багато зробила для того, щоби вся Португалія знала, що таке Україна, хто такі українці.